Добрий день. Вас вітає місто Біла Церква. Фірма brukkov. Відправляємо сьогодні машину ми на Хмельницький. Але хочу показати, як ставляться вила. Ми ніколи цього не показували. Подивіться, як швидко монтується. Це універсальна плита у нас така переходна. І от як швидко і красиво ставляться, собираються вила. Хорош. Отак, з краєчку. Це так ставляться вила. Ну і, соответственно, з ними маніпулюєте. Можна соединити їх. Таку узку положення, де узко лапи стоять. І можна широко. Грузоподъемность нашей машины в районе 300 кг, поэтому вила такі з труби варені. Ну, вони швидко ставляться, швидко убираються. Сейчас будемо грузити. Тут слаги є. Будемо грузити машинку, відправляти на Хмельницький.